Розглянемо операцію створення нового загального акту ревізії. Відкриваємо модуль «Фінанси», Загальний акт ревізії, налаштовуємо відбір по фірмі, натискаємо на кнопку «Застосувати», натискаємо на кнопку «Додати» на панелі інструментів. Після натискання на кнопку відкриється модальна форма. Заповнюємо поля для створення акту ревізії. В полі «Фірма» за замовчуванням заповнюється фірма із налаштувань фільтра по відбору. Поле доступне лише для перегляду. В полі «Дата» при створенні автоматично заповнюється дата кінця місяця, наступного за місяцем, яким було закрито останній акт ревізії. Натискаємо на кнопку «Додати» в правому нижньому кутку модальної форми, щоб зберегти внесені дані. При збереженні створюються три акти ревізії – Т М Ц, М Б П, Е Н А. Автоматично заповнюються залишки по місцях зберігання, залишки по партіях. Блокуються всі рухи по складах фірми датами меншими або рівними даті акту звірки.